Поліцейська академія. Мабуть, кожен хоч раз в житті дивився цей фільм, але мало хто знає, що він має цілих три озвучки від 1+1, К1 та нового каналу. Тож сьогодні пропоную порівняти їх та дізнатись, яка озвучка краща. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно. Тож погнали! І як завжди, наш огляд почнемо з порівняння чоловічих голосів.
Влізла. Влізла, зараза. А я думав, що нема місць. Чи я дурний?
А ось і вільне місце. Авто стало просто ідеально. А я думав, що тут вже немає місця.
А ось і вільне місце. Авто стало просто ідеально. А я думав, що тут вже немає місця.
Особисто мені дуже подобається голос від 1+1. Він наче повертає тебе в дитинство. На жаль, не знайшов, кому він належить. Тож, якщо ви знаєте, пишіть ім'я цієї людини в коментарях. А зараз давайте порівняємо жіночі голоси.
Маєте на тест 20 хвилин. Намагайтесь відповісти на якомога більше питань. Почали.
У вас є 20 хвилин на складання тесту. Спробуйте відповісти на якомога більше питань. Добре? Почали.
У вас є 20 хвилин на складання тесту. Спробуйте відповісти на якомога більше питань. Добре? Почали.
Важко оцінювати жіночі голоси, для мене вони всі звучать гарно. Але, здається, в голосі від 1+1 я впізнав Олену Узлюк, яка озвучувала ще один культовий фільм дитинства «Сам удома». Тож за ці асоціації віддаю перевагу 1+1.
У цьому домі стільки людей, що мене аж нудить. Коли я виросту і одружуся, житиму сам.
В поліцейській академії дуже багато жартів 18+, але часом вони ховаються за сленгом. До прикладу, в моменті, коли шеф поліції розмовляє з Ласардом, він каже: «Коли я навчався в академії, у всіх були Джонсони». І на сленгу Джонсони означає чоловічий статевий орган, але в українських адаптаціях звучить цікавіше.
Раніше, куди не глянеш, скрізь були пуцьки. Гарне ж то було видовище.
Раніше у всіх були такі чудові корінці. Цікаво було дивитись.
Раніше у всіх були чудові патички. Так, цікаво було дивитись.
Також в моменті, коли Гарріс обзиває курсантів «dirt bag», що дослівно перекладається як «брудний мішок», або просто означає «неприємна для нього людина», в українських адаптаціях звучить по-різному.
Ви команда Д.
Д скорочено від довбаки. Коли я кажу «гей, довбаки», то це до вас.
Ваш взвод можна назвати взводом П. Тобто придурки. Тож коли я кажу «агов, придурки», я звертаюся до вас.
Ваш взвод можна назвати взводом П. П. Тобто придурки.
Можливо, ви не помітили, але озвучка від нового каналу навіть не намагається звучати синхронно з акторами, спеціально затягуючи слова. Якщо не помітили, то ось вам ще один приклад під час дуже пікантної розмови.
У тебе бувало таке, щоб жінка тебе повалила і так тебе т**нула, що в тебе мізки вилітають?
У тебе хоч раз було, щоб жінка жбурляла тебе на ліжко і кохала так, що у тебе потім болів корінець?
В тебе хоч раз було, щоб жінка просто жбурляла тебе на ліжко і кохала так, що в тебе потім болів патичок.
Патичок. Скільки сил знадобилось актору озвучки для того, щоб нарешті вимовити це слово. До речі, в попередньому відео цієї теми я порівнював український дубляж та озвучки Шрека.
Фу, Шрек, це ти напшонькав? Чувак, ти попереджай, перш ніж газувати. В мене рот був роззявлений.
Повір, віслюче, якби це був я, ти здох би.
Фу, Шрек, ти підпустив. Ти попереджуй, перш ніж газувати. У мене рот був роззявлений. Повір, віслюче, якби я газнув, ти б умер.
Тож, якщо не бачили, посилання на це відео залишу в описі під відео. Обов'язково подивіться. Повертаючись до поліцейської академії, слід зазначити, що майже в кожному рядку в цьому фільмі є лайка, особливо від капітана Гарріса. І якщо 1+1 намагається її не пропускати, то ось озвучка від К1 та нового каналу просто її ігнорують.
Не знаю, куди ви, покидьки, подастеся, але як там будете, дивіться, як гарно на волі.
І куди б ви не поїхали, ви маєте звернути увагу, скільки чудових речей є за її межами.
І куди б ви не пішли, намагайтесь звернути увагу, як чудово знаходитись за її межами.
Але, до прикладу, в цьому моменті Гарріс називає курсанта Барбара, що є його прізвище, і зовсім його не ображає. Хоча, мабуть, хотів би. Але деякі українські озвучки додають образ від себе.
Вставай, Барбаро, вставай. Ворушись, ворушись.
Піднімайся, порося, піднімайся! Вперед, ворушися, хочеш!
Підіймайся, мавпочко, підіймайся, вперед, вперед.
Звідки там взялася мавпочка, мені не зрозуміло. Окрім цього, у фільмі багато жартів, пов'язаних з помилками персонажів. До прикладу, Ласард ніяк не може запам'ятати, скільки курсанти мають навчатися.
Ви будете тут навчатись 14. 14 тижнів.
І коли до нього приходить Магоні, він каже вже термін 24 тижні. Але не всі озвучки ухоплюють цей жарт.
Я пообіцяв капітанові Ріду, пообіцяв вас тут тримати всі 24 тижні.
Я обіцяв капітану Ріду тримати вас тут 14 тижнів.
Чому? Я не можу. Я обіцяв капітану Ріду тримати вас тут 14 тижнів.
Те саме стосується Гарріса, який своїх посіпак постійно називає різними прізвищами, але і цей жарт в деяких озвучках втрачається.
Я вибрав курсантів Бланкса і Дубленда. Вийдіть.
Я вибрав курсантів Бленкса та Коупленда. Вийдіть вперед.
За традицією, в кожному взводі має бути два курсанти-лідери. Я вибрав курсантів Бленкіза та Копленда.
А коли в оригіналі курсантів просять розділитися на дві шеренги, деякі озвучки просто це ігнорують.
У дві шеренги стань. Перша на сходах, друга вище.
Шикуйся по одному. Повторюю.
Шикуйся по одному.
Те саме стосується команд Гарріса у фіналі фільму, і лише 1+1 наближений до оригіналу. Всі інші імпровізують на ходу, не дивлячись в текст.
Ти один квартал угору, ти один перпендикулярно, ти один униз.
Ти на ріг. Ти слідом. І ти теж.
Ти на ріг, ти слідом. І ти теж. Швидше.
До речі, про улюблені комедії нашого дитинства на каналі Твоя уявна подруга є окреме відео, яке я рекомендую вам подивитись. Посилання на нього залишу вгорі та в описі під відео. Обов'язково подивіться, ностальгія затопить вас головою. Також хотів відмітити, як гарно у 1997 році канал 1+1 працює з фемінітивами. Це звучить ну дуже гарно.
Скільки в цьому світі можливостей? Чому ж ти захотіла стати поліціянтом? Поліціянткою, мамо.
Поліцейської, мамо.
Поліцейської, мамо.
І поки всі інші озвучки ігнорують напис на футболці, 1+1 його перекладає і ще й настільки вдало.
Розігрівається.
Те саме стосується акцентів.
А з акцентом я балакати, щоб знімати дівки. І діє?
А акцент у мене, щоб знайомитися з дівчатами.
Спрацьовує?
Ображаєш.
А акцент у мене, щоб знайомитись з дівчатами.
Спрацьовує.
Що ж, підбиваючи підсумки, хочеться констатувати беззаперечну перемогу озвучки від 1+1, яка в ті часи була дуже якісною, і навіть зараз, передивляючись в ній фільми, отримуєш неймовірне задоволення. На жаль, через жарти 18+ не зміг показати все, що хотів, але сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, тисніть подобайку та напишіть в коментарях, озвучку якого фільму оглянути наступного разу. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео: спростовані міфи з руйнівників міфів та секрети виробництва реаліті. Переходьте та насолоджуйтесь.